Сім'ї, то брати і сестро і по різні сторони барикад.
Продовжуємо роботу сесії після перерви з 26.
Чого вона сказала «Слава Україні»?
Сьогодні присутні 34 депутати. Переходимо до розгляду питання порядку денного про обрання голови районної ради. Відповідно до пункту 1 статті 55 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» голова районної ради обирається відповідною радою шляхом таємного голосування з числа депутатів на строк повноваження ради. Переходимо до висунення кандидатур на посаду голови районної ради. Хто з депутатів бажає виступити?
Від Народної ради ми зачитаємо, будь ласка. Ми уповноважений Шмигаль Михайло Кузьмович від Народної ради зачитати наші вимоги.
Ми зараз по кандидату.
Ми конкретно, так, конкретно.
Давайте підождіть, тільки зараз у нас іде обрання голови.
Ні, от до обрання, до обрання.
Висунення кандидатів.
Ми наполягаємо до обрання зачитати наші вимоги.
До обрання кого?
До обрання голови ми зараз вимоги зачитаємо. Це безпосередньо зв'язано з цим питанням. Прямо зв'язано.
Є порядок денний.
Прямо.
Кандидатури.
Ми наполягаємо.
Називайте, а потім будемо говорити про на цьому.
Ми наполягаємо на наших вимогах. Михайло Кузьмович, прошу, будь ласка, про що ми говоримо? Про що ми говоримо? Про що ми говоримо?
Шановні депутати,
Так, Петро Микитович, я вас прошу.
Петро Микитович,
Петро Микитович,
вам нужны фінансові потоки, ви до їх не дорвете.
Шановні депутати, прошу.
Так, Галина Михайлівна, не створюйте другий Майдан.
Галина Михайлівна
Не створюйте другий Майдан.
А що депутати мовчать?
Галина Михайлівна діє відповідно до чинного законодавства.
Ми вимагаємо, ми вимагаємо. Кардинально.
Так хай депутати проголосують надавати.
Ми вимагаємо.
Та які голосують там?
Народна рада
Ви дасте провести сесію чи не дасте?
У вас є, да?
І ви будете далі проводити. Ніхто вам не мішає. Закон є закон.
Та он уже ж вийшли.
Народна рада.
Злочинці розбираються в суді.
Народ рішає.
Ви дасте обрати нового голову чи не дасте?
Ні, ні, ні.
Не дамо! Не дамо!
Дайте вашого вибрати голову.
Вимоги громадян Чигиринського району до Чигиринської районної ради. 28
02.2014 року. Перше. Чигиринська районна рада прийняла рішення про підтримку злочинного курсу президента Януковича, що призвело до людських жертв на Майдані.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Чигиринська районна рада прийняла рішення про оптимізацію мережі закладів охорони здоров'я Чигиринського району, що привело до неоправданих людських смертей.
Ганьба!
Вимагаємо
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
78 пункту 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні достроково припинити повноваження Чигиринської районної ради і призначити позачергові вибори на 25 травня 2014 року. Друге.
Одночасно з президентськими.
Виконання повноважень голови Чигиринської районної ради покласти на керівника секретаріату Чигиринської районної ради Синякова Віталія Федоровича. Від імені громадян Чигиринського району Шмигаль Михайло Кузьмович.
Правильно!
Шановні, зараз рада розпуститься, якщо вони зараз встануть і підуть. Ніякий Синяков, Петров, Іванов.
Ну йдіть. Ну йдіть далі.
Галина Іванівна, тобто Галина Михайловна, згідно закону про місцеве самоврядування, рада виконує свої повноваження до обрання нової ради. І не кажіть, це по закону про місцеве самоврядування. По закону.
Шановні, дозвольте, я ще раз заявляю, я на посади не рвусь, але до вас звертаюся. Ви подивіться, хто кричить. Ви підіть до них, вони тут вдома смітники порозбивали, людей не вбивають. Ви що, ганьба їм? Ганьба!
Алексеєв, Алексеєв, кричить ганьба. Ви чуєте, той, що говорив, що пиво стоїть, це ти кричить ганьба.
Петро Микитович, ти навіть людей тут продавав! Ти навіть людей продавав!
Тетяна Василівна,
Дітей продавав, ти стоїш там! Людей продавав!
Несуть відповідальність за стан справ в районі.
Ви хочете, щоб питання
Їм зараз, як ви розбудили, щоб був хаос, не можна цього допускати. Вибори призначить Верховна Рада. А зараз я пропоную депутатам, якщо приступити до порядку денного, не слухати, що кажуть провокатори. Бо то провокатори.
Провокатор это ты, нифига себе! Ты что?
Зупиніться на камеру.
Зупинимось, зупинимось, зупинимось.
Я по прізвищах назву, які ви проходимці.
Майдан не кончився, зупинимо.
Петро Микитович, вам згадай питання по дитині.
Та який ви проходимец, на вас место пломбу негде ставить даже. Садись, иди.
Немає за що говорити, немає за що говорити.
Мы притащим за ногу сейчас сюда. Какая?
Він держить
Вторая замом не
Ми продемонструємо, хто сяде. Ми продемонструємо, хто за дитину сяде. Це питання випереджено.
Да, мы уже говорили.
Прийдіть. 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 Майдан обізвали вибори.
Скажіть, а гроші пішли.
Тетяна Василівна, дайте говорити.
У бюджет! У бюджет! Так, а куди? Я відповім там, де вам треба, і ви де треба, в бюджет пішли.
Ми слухаємо.
Павло Іванович, я прошу вас, будь ласка, якщо ви не хочете, щоб наш район, наші вчителі, лікарі,
Та не лякайте, весь час жити чужбать. Не буде цього.
Ви не хочете, щоб проводила сесію. Зараз закриємо.
Наші вимоги озвучені.
Я понятно, ваші вимоги у вас є. Подать і до суду, і до прокуратури, до всього.
Ми подамо.
Зараз іде процедура. Треба вам продовжити сесію чи ні?
Вимогу
Голосуйте, вам треба продовжити сесію. Голосуйте, громада, голосуйте.
Сесію треба проводити. І згідно закону про місцеве самоврядування ви виконуєте свої повноваження до обрання нової ради. Так виконуйте, виконуйте.
Вони не лякають, вони виконують.
Не лякайте, і не лякаємося, хто прийшов від громади. Проголосуйте руками. Чи за те, що проводить цю позачергову сесію?
Тетяна Васильівна, хай громада голову, депутати встали чи ще.
Да идите, які вы депутаты, идите, никто за вами плакать не будет.
Перше питання наші вимоги.
А что, зачем условия нам ставить? Понятно, что он не пойдет.
Шановні, шановні, зараз я винесу так питання. Я сам лікар.
І цю реформу, це ганебна дійсно реформа, вона нікому не потрібна. Ми зробили помилку, що ми оцю прийняли. У мене є зараз предложення. Ви послухайте, давайте так. Зараз подивіться, якщо це законно, а воно повинно, питання, нашу сесію може відмінити тільки суд або сама сесія прийняти рішення.
Слідуючий голова буде.
Значить так, давайте поставимо.
Нема питання. Я не маю права далі.
Анна Михайлівна, давайте нехай буде так. Якось ми вийдемо з цього положення. Ми зараз можемо проголосувати про відміну, що ми свого рішення про іменно оцю медичну реформу.
Я не маю права, ви Я не маю права цього робити.
Ні.
Вона вже не голова.
Ні, я говорю, ми даємо слово, що ми дійсно і відмінимо цю реформу.
Вона відміниться на державному рівні, вже заявили.
Вона ще не відмінена. А якщо пройшло, то чого його піднімаєте?
Я ставлю заборону.
Цього не робити нельзя.
Так що ви успокойтесь, пожалуйста.
Регламент тут є. Все. Далі по регламенту. Послухали.
То як людям можна роз'яснити, що до 24 травня всі остануться без заробітної плати? Поясніть. Та секретар підписує, голова підписує рішення сесії. Вивчіть хоч один закон, та ви будете мене не підписувати. Що це таке кінець кінцем? Секретар підпише рішення сесії. Переходимо
Ви закон порушували, а нас спробуйте, щоб ми не порушували. Треба, по-перше, самі не порушувати.
Кандидатури на голову районної ради. Прошу, шановні депутати.
Чому вона веде? Там що не нести Синякова по закону. Чому вона веде? Вона пішла в відставку. Ви проголосували. Там дуже був Синяков. Там ні, не проголосувала рада. Заява. Там дуже нести Синякова, Леоніда Михайловна. Що ви порушуєте закон?
Це перерва по закону. Сесія була перерва.
Галина Михайлівна, там должен на ваше місце стояти Синяков.
Вичитайте закон.
По закону.
Та Синяков по закону не має права. Це перерва була. Шановні депутати, висунення кандидатур на... Прошу висунення кандидатур на голову районної ради. Прошу кандидатуру.
Так, слово дається
Дать слово
Черкас, представник, прошу, він вам розповість.
Тихо, зараз слово дайте від народу.
Я попрошу трошки тиші. Давайте ми всі заспокоїмося. Шановна громада міста Чигирина.
Представьтесь сначала, подожди. Представьтесь.
Хто ви є?
Хто ви є?
От народу хто?
Хто буде говорити, я чи ви?
Нет, да
Я питаю. Ну я ж представляю. Я питаю, хто буде балакати?
Я такой-то, такой-то, занимаюсь.
Шановна громада міста Чигирина.
Я не понял, друзья, что это за... Я его не знаю.
Він хай
Я его не знаю.
Я він каже, хто він такий.
Я его не знаю. Хай представит.
Та ти сам должен
Я представляю, я предприемец, Червона поселок.
Посадіть, посадіть, я депутат. Депутат, як себе ведуть?
Вот, пожалуйста, пусть представится.
Шановна громада міста Чигирина, я, Урядник Анатолій Михайлович, член Всеукраїнського комітету супротиву диктатури. Я член Черкаської народної ради. Прибув на вашу сесію, як я вже зрозумів, на запрошення активістів Майдану і вулиці Грушевського. По-перше, я хочу зараз закликати вас.